Чому на плиті завжди качає присоска, бачите? Плита в нас метр двадцять на два вісімдесят. Ви скажете, та може присоска там щось це, дивіться. І оп, накачало, да? І не спускає. Ну, чуть-чуть там. Але. А ось тут, бачите, а ось тут зараз я вам знайду цю тріщинку. Ось вона, оця тріщина, от бачите, зараз я зазумлю. Ось. Ось отут вона йде, оця тріщина зараз. Бачите? От лінія чітка. Чітка лінія. Отак воно видно. І через неї, от через оцю тріщину, воно і все присоска спускає. Е, чому це критично? Якщо потрібно буде розпускати плиту, отут зразу вона лопне. Зразу. Тому таке.